За повідомленням Херсонської обласної військової адміністрації, зранку російські військові обстріляли село Львове Тягинської громади. По об'єктах інфраструктури випустили сім снарядів із мінометів. Поранених немає. Вночі під вогнем російських військових був корабельний район Херсона. Обстріл почався о першій годині, розказує Тетяна.
Дом затрясся и гул. Мы попросыпались, повставали и давай текать до входной двери туды прятаться. Попрятались. Ну, минутки две-три прошло, второй раз гупнуло. Мы стоим же, ждем. Потом прошло какое-то время, минут пять, наверное, не было. Мы уже только вышли, хотели в кухню там что пойти посмотреть. Оно опять гахнуло, мы опять в коридор запрятались и стоим у входной двери. И так было или, или четыре, или пять. Ну, три, это то, три или четыре очень громких было.
Ми постраждали тільки осколками, а інші будинки горіли, горів дах. Є постраждалі в тому під'їзді, забрала швидка допомога вночі. В нашому під'їзді постраждалих немає, тільки ось вікна. Діти перелякалися, сиділи в коридорах.
Ірина говорить, внаслідок обстрілу поранена її сусідка.
Ей в спину там, спина, в спине такая дырка. Вот и все, и забрала скорая. Сейчас она лежит в больнице. И ей сделали операцию. Ну и все, лежит без сознания пока.
За повідомленням Херсонської міської військової адміністрації, минулої доби російські військові сімнадцять разів обстріляли територіальну громаду. Били по Херсону, Молодіжному, Антонівці, Степанівці та Садовому. Гатили російські військові по населених пунктах шести територіальних громад Бериславського району, розповів начальник місцевої військової адміністрації Володимир Літвінов.
Минулої доби ворог, використовуючи артилерію, наносив удари по населеним пунктам Осокорівка, Нововоронцовка, Шляхове, Червоний Маяк, Саблуківка та Качкарівка. Також, використовуючи реактивні системи залпового вогню, наніс удари по населеному пункту Львова. З безпілотника атакував населений пункт Отрадокам'янка. Під ударом також опинились населений пункт Новомиколаївка Високопільської громади.
Загалом минулої доби російські військові тридцять три рази обстріляли територію правобережної Херсонщини, говорить керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Це і багатоповерхівка, близько тридцяти будинків пошкоджені приватні. В Херсоні є пошкоджені автівки, адмінбудівля. Загалом двадцять два населених пункти, в тому числі і Херсон, були під обстрілами минулої доби. За минулу добу три людини постраждало. Одна людина, чоловік в Білозерці, звернувся, отримав поранення ще на вихідних внаслідок обстрілу Білозерки. Також дві жінки отримали поранення. Одна жінка з Новомиколаївки. Там обстріляно також сільхозпідприємство. Жінка, жінка отримала поранення середнього ступеню тяжкості, була шпиталізована. Ще одна жінка вночі в Херсоні була поранена, також їй надається вся медична допомога.
Минулої доби через ворожі обстріли виникло дві пожежі на відкритих територіях. Горіли сухостої в місті Херсон та в одному з сел Високопільської територіальної громади. До гасіння залучалось дві одиниці техніки та дванадцять рятувальників.
Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.